І так, народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Загнав трактор у гараж з подвір'я. У нас сьогодні було десь мінус 8, може і більше. Ось. Все позамерзало. Трактор зранку завівся, в принципі, з півтичка. Ось. Також ось тут потрапила вода, бачимо, був мороз, тут тріснуло і згоріли два діоди. Або три, да. Ось. Тут працює, тут трохи не працює, ну, щось типу цього. Буду переробляти, тому що дані діоди важко знайти, а перепаювати їх, ну, якось, знаєте, не хочеться з цим сидіти. Ось. То просто куплю дві лампочки, одну білу, одну червону на поворотник, і буде супер. Та буде супер. Ось так я вирішив це перероблювати. А ззаді в цьому чорному пластику, в принципі, є отвори, які, ну, скоріш за все, я думаю, що підійдуть для встановлення діодних лампочок. Ось, а зараз буду розкладувати вогонь, а то тут трошки прохладно. Ну і буду дотягувати, в принципі, дотягувати все, що можна дотягнути. Тому що вже 170 мотогодин. Останню протяжку робив десь в 100 мотогодин. Ось. Тому, можливо, буде щось, що і розкрутилося. Так, друзі, вогонь наклав. Ось так. Ось. Ну, горить, горить. І буду чекати, поки трактор відтає, щоб подокручувати дещо потрібно. Ось, і також, можливо, трошки обговоримо його плюси давайте. Ось, тому що мінусів, в принципі, вже не замічав ніяких. Ось, що було, то було, то вже виправлено. Ось. І за 170 мотогодин, знаєте, багато, багато плюсів.
Знайшов в даному тракторі. Ось так. Тому чекаємо, поки трактор відтає і висохне. Так, друзі, почав я з форсунок. Середню я вже чистив. Ось. Ось бачимо, яка там, друзі, грязь. Бачимо, який у нас поршень чорний. Ось. Ось так. Ну нічого, зараз ось цю знімемо третю. Продуємо її. Ось я просто ось так поверхно її прочистив. Ось так і все. Так, цю почистив першу, вже закрутив. Зараз знімаємо третю. Так, у нас ключик на 10, на 17 і на 13. Це у нас обратка, друзі. Так. У нас така контргаючка є. Граверка. Так. Ось так шпілючки <laughs> полівляються. Ось бачимо. Ця полівилася і, бачите, рукою навіть докручується. Ну що ж, друзі, ось витягну третю форсунку. Вона в нагарі, бачимо. Ну, ось така. Зараз ми її трошки протремо. І обратно в трактор. Ось, просто її протираю ведешкою. Ось такою обичною знежирувачем. І все буде супер, ще походить. Ось, друзі. Попшикав третю форсунку, нехай трошки відмокає собі. Ось розпилювач. Це, знаєте, можна сказати, нічого не дасть, але ну краще, ніж ніяк. І тут у нас бачимо, що у нас там. О, бачимо, у нас там, можна сказати, біда. Ось. Ось так, друзі. Потрібно якось вичистити звідтам. Ось. Ну, подивлюся, що можна зробити. Ось так, друзі, прочистив. Ось бачимо, чистенько.
Так. Ось так форсунку прочистив. Ось бачимо, який у нас розпилювач. Ну, друзі, хоча б, знаєте, візуально він уже чистий. Ось так. Зараз складу, заведу і подивлюся. До речі, після того, як я почистив другу форсунку, трактор почав набирати значно більші оберти. Ось так, ніж набирав. Ось так. Ну що ж, збираю і буду запускати двигун. Так, друзі, зібрав, склав, а вже пробував заводити. Заводиться просто супер! Ось. Ось. Ні димку нема, нічого. Ось так, друзі. Ось так, друзі, зняв форсунки, почистив їх. Ну, буде непогано. Ось. Ну, знаєте, краще, ніж які вони були. Ось так, друзі. Так, все супер, все сухесеньке, ніде нічого, ну, якби не пропускає і так далі, друзі. Ось так. Зараз треба дотягнути. Ось тут дивимося.
Полівилося. Ось, але знаєте, друзі, розумно придумали ось так зробити бокові тяги, тому що бачив бокові тяги, ось ці вуха заварені до заднього моста. Ось так. Це, на мій погляд, не дуже зручно, тому що вони часто і обламуються, і потрібно буде варити. Ось. Або замінювати ось цю бортову, так можна сказати. Ось. А тут просто розкрутив, зняв, поварив або взагалі заказав іншу, і проблем немає. Ось це вони розумно зробили, звісно. Ось. От так ось. Ось це зараз дотягну і буде супер. Так, друзі, з трактором закінчив. Все супер, все працює. А зараз ось так день проходить. Зараз продуваю лампу паяльну. Ось. Ну, хто з села, сам догадається, для чого вона і що скоро буде. Ось. Треба її продути, тому що вона така грязна. Ось, купив одну нову, а одну ось стару буду відновлювати. Ось так. Ось так, друзі, проходить день. Ходив на заправку, купив бензин. Ось. А зараз буду їхати викорчовувати. Там є декілька дерев таких невеликих, які потрібно <laughs> утилізувати. Ось так. Так, друзі, ось. Це пропалю і буду орати ось таку ділянку. Ось так. А зараз попробую викорчовувати. Вон там біля мене є дерева непотрібні. Ось. Сусід попросив, щоб їх викорчувати. Ось так ось, друзі. Ось так ось проходять дні в селі. Кожен день якась робота. Нема дня, щоб не було якоїсь там роботи. Кожен день робота. Ось так ось.
І так, друзі, ну що ж, пробував, щось вона не виходить. Ось так трактор вривається, всі чотири колеса. Перед, зад повністю вривається. Ось. Ні димка. Ну, це добре. Ось, сапуна теж нічого не йде в нас. Ось. Це у нас 170 мотогодин майже. Ось так. Ну нічого. Тоді піду, качаю плуг і йду орати. Ось так. Ось так, друзі, двічі пройшов. Ось так, глибину велику не даю. Десь 10 сантиметрів, 10-15. Ось так. Супер. Хороша оранка. Ось. Ну що ж, друзі, послідня борозда. Ось. Ну, десь сантиметрів 15 глибина буде. Можливо, навіть трошки і більше. Ось так. Ось так нагрівся. Так, друзі, пішов на заправку. Заправив трактора. І зараз іду ще ось. Це вже моя ділянка. Я на ній робив <laughs> іспитання свого культиватора саморобного. Ось іду це все переорати, щоб зиму перестояло. Ось. І, можливо, ще десь 5 метрів приорати. Ось. Ось так проходить день простого хлопця в простому селі. Що не день, то якась робота. Ось так, друзі.
Так, друзі. Ось бачимо. Ось тут я культиватор свій провіряв. Ось тут цілина. Ну, цілина ось як заросла. Ось, але повинна бути суперова. Ось, і вже одну борозду пройшов. Ось це треба зорати буде. Ось так. Ну, майже, майже, друзі, рівно. Дивіться. Потихеньку, потихеньку все получиться гарно. Ось. Ось так. Плуг налаштовано. В принципі, як я показував в одному з відео. Ось. Це я без передка пробував. Ось бачимо. Ось така глибина. Ну, друзі, ну, що можна сказати? Як на 24-ку, то дуже непогано. Ось так. А зараз іду далі орати. Ну що ж, друзі, ось такий результат. Мабуть, на сьогодні вже буду закінчувати. Ось такий получився день в селі. Що не день, то якась робота, друзі. Ось так. Підписуйтесь, ще буде попереду багато різного цікавого відео, моментів в селі із життя і багато чого іншого. Тому, друзі, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!